Катя, фотосесія на день народження у Львові взагалі буде?
Е, взагалі-то мала бути, але з такою погодою я, я навіть не знаю, що робити.
То сніг, то дощ, то мінус один, то плюс п'ять. Як зрозуміти цю погоду у квітні? <laughs> Не зрозуміло.
Ми щось придумаємо та уважно слухайте правила фотосесії. Так як це день народження саме магазину, а не фан-зустріч, буде дві черги.
Перша черга буде пріоритетною, тобто для покупців, які здійснили покупку в Katy Soho.
Як тільки ми відфоткаємось з нашими покупцями, далі ми будемо фотографуватися зі всіма охочими.
В порядку живої черги. Для зручності буде створений коридор з нашими стовпчиками, тобто тенсаторами.
І про наболівше. Виключайте, будь ласка, таймери.
Таймери без таймерів.
Ми, бо ми стоїмо так. Три, два, один.
А всі інші чекають.
Дуже великі черги і, будь ласка, готуйте камери заздалегідь. Це основне золоте правило.
Цінуйте наш час і ваш.
Без штовханини та поводьте себе гарненько, будь ласка. І ми будемо гарно з вами фотографуватися і швидко відпускати.
Чекаємо на вас в Katy Soho!
Кеті Сохо!